Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Весною 2025 року на телеканалі ICTV 2 відбулася прем'єра четвертого сезону серіалу «Розтин покаже». Враховуючи цікавість глядачів та високі рейтинги, творці серіалу повідомили про його продовження на п'ятий сезон. Поки конкретної дати виходу серіалу телеканал ICTV 2 не повідомив. Проте дозволю собі припустити, що прем'єру варто чекати уже навесні 2026 року. Варто зазначити, що у п'ятому сезоні головні герої зіштовхнуться з новими випробовуваннями, загадками та людськими пристрастями, адже, як то кажуть, не роботою єдиною. Крім того, ми побачимо, як детективи будуть продовжувати розплутувати складні справи, переживати емоційні моменти та відкривати для себе світ судмедекспертизи та слідства. Що цікаво, що кожного сезону до акторського касту серіалу приєднуються популярні українські актори. В попередніх сезонах головні ролі грали такі актори, як Олександр Кобзар та Тарас Цимбалюк. В четвертому прем'єрному сезоні персонажів втілювали Сергій Стрельников та Вікторія Білан-Ращук. Тому особисто я сподіваюся, що у п'ятому сезоні творці серіалу будуть вірні своїй традиції. І ми побачимо не менш відомих акторів, які будуть втілювати цікавих персонажів і захопливу сюжетну лінію. Крім того, у одній із своїх соцмереж Федір Гуринець підтвердив мої сподівання і натякнув, що у п'ятому сезоні ми побачимо актрису Поліну Василину, яка на екрані буде крутити роман із Святіком. Тому, друзі, не знаю, як ви, а я заінтригована і уже з нетерпінням чекаю нового сезону, аби разом з головними героями зануритись у атмосферу напруги, злочинів, викриттів і, звісно, щирих почуттів. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!